Вітаю вас, діти та батьки! Запрошую вас переглянути виставу за твором Ірини Прокопенко «Сонечко та сонце».
Починався літній день. На листі дерев переливалася всіма барвами райдуги крапелька роси. Співали птахи, тягнулись квіти до сонця, а над ними басовито гудів джміль.
Жарко.
Йому й справді було жарко.
Жорстоке сонце. Жорстоке.
Почуло сонце та й каже: кожен день я проміння на землю посилаю, щоб черешні скоріш дозрівали, щоб пташки співали, щоб діти смаглявими ставали. А він мене жорстоким назвав. Образилося сонце та й сховалося за хмару. Похмуро на світі стало, квіти пелюстки згорнули, птахи замовкли, мурахи входи та виходи своїх домівок закривати почали. Що робити? Що робити? Як без сонечка нам жити? Зашепотіли дерева.
Я тут, ось я,
Сказав хтось тоненьким голоском, і всі побачили маленького червонокрилого жучка, якого й справді сонечком звали. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева.
Ні.
А можеш так зробити, щоб черешні поспіли? А щоб діти засмагали?
І цього не вмію.
Зітхнуло сонечко.
Я тільки попелиць знищую, червців, кліщиків павутинних та інших дрібних шкідників.
І за це тобі, сонечко, спасибі, вклонилися дерева і знов зашепотіли. Що робити? Що робити? Як без сонечка нам жити?
Може, я зумію допомогти?
Спитав соняшник. Він теж був на сонце схожий, кругла голівка у жовто-гарячих променях. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева.
Ні.
А зробити так, щоб черешні поспіли?
Ні, не можу.
А щоб діти засмагали?
І цього не вмію.
Тихо вимовив соняшник.
Я тільки насінням людей годую.
Це ж добре, спасибі тобі, соняшнику, вклонилися дерева, а джміль знову гудів.
Жаль. Квіти пелюстки згорнули. Жаль.
Жаль, обурилися дерева. А хто сонце образив? Хто ж його жорстоким назвав? Все ти, все ти, джмелю. Вони так розхвилювалися та розгойдалися, аж вітер здійнявся. Злякався джміль, почав у сонця пробачення просити.
Жити без тебе не можна. Пробач мені, пробач.
Виглянуло сонце з-за хмари, посміхнулося привітно, зраділи дерева, пташки защебетали, квіточки розкрилися, а джміль над ними гудів.
Жарко, але не дуже, не дуже.
Сьогодні я розповім вам про плазунів. Плазуни – це наземні тварини, які пересуваються по землі особливим способом – повзанням. Плазуни – це черепахи, крокодили, змії та ящірки. Черепахи – чудові створіння, бувають різних форм і розмірів і живуть по всій землі, як у воді, так і на суші. Черепах легко впізнати за панциром. Цей надміцний корпус діє як щит, захищаючи їх від хижаків. Деякі черепахи можуть засунути голову в панцир для додаткового захисту. Панцир черепахи росте разом з нею. Ззаду і спереду у панцира є отвори, призначені, щоб через них спокійно можна було всунути і витягнути голову, кінцівки і хвіст. Те, що черепахи їдять, залежить від середовища, в якому вони живуть. Сухопутні черепахи їдять жуків, фрукти та траву, тоді як морські мешканці їдять усе від водоростей до кальмарів і медуз. Крокодил – напівводна хижа тварина. Звичайна довжина крокодилів від 2 до 5 метрів, в залежності від виду, хоча зустрічаються й дуже великі тварини. В основному крокодили знаходяться у воді, відпочиваючи або полюючи. У крокодила приплюснутий плоский тулуб, плоска голова, короткі ноги і потужний рухливий хвіст, який крокодили використовують при русі у воді. Крокодили довгожителі, вони можуть дожити до 100 років. Ще однією особливостю крокодилів є те, що вони ростуть протягом усього життя. Ящірка. Є крихітні ящірки, а є і велетні. В основному це тварини великого розміру з двома парами розвинених кінцівок. Їх тіло вкрите лускою.
Ящірки можуть бути зеленого, сірого, бурого або чорного кольору. Часто на боках і спині знаходяться візерунки у вигляді смужок. Деякі тварини можуть змінювати яскравість або колір забарвлення за рахунок особливого пігменту шкіри. Більшість ящірок мають здатність відкидати свій хвіст у випадку небезпеки. Хвіст рептилії досить швидко відновлюється, але вже коротший. Ящірка – хижак. На полювання виходить рано вранці. Основна їжа ящірок – це різні комахи. Ящірки винищують комах шкідників, надаючи цим неоціненну користь людству. Змії відносяться до лускатих плазунів. Живуть вони по всій планеті Земля. У них подовжене, гнучке та рухливе тіло. Кінцівок зовсім немає. Усі змії – хижаки, вони не їдять рослин. При несприятливих умовах змії вміють впадати в сплячку. Змій в Україні можна зустріти з весни по осінь. В Україні живе 10 різновидів змій. Це полози, вужі, гадюки, мідянки. Більшість з них безпечна для людей. Насправді змії переважно миролюбні істоти, якщо вміти з ними співіснувати. Щоб залишатись у безпеці, слід запам'ятати правило: не слід наближатись до змій близько. Якщо помітили її, краще обійти їх іншою стежкою.